Дорогі дами, сьогодні я знову вирішила зняти відео про прибирання, але воно буде без самого процесу, таке по мотивах. Так що нічого шурувати ми не будемо, бо все вже прибрано до вас. Я е, просто хочу показати, яку ще хімію використовую, крім тієї, яку показувала, коли прибирала в ванні. Тому сьогодні буде кухонна тема миючих засобів. Ну і ще заодно щедро поділюся деякими лайфхаками, які мені допомагають в прибиранні і підтриманні чистоти і порядку. Ну і чого ж там, <laughs> заодно і похвалюся тою чистотою. Ну, за літо в мене кухня і туалет – це стратегічні точки, і вони завжди повинні бути вилизані. Ну, але, е, крім такого щоденного прибирання, я ще раз в місяць роблю півгенеральне. Ну, це взагалі в мене як ритуал. Я навіть собі цей день відмічаю в календарі, планую наперед. Ну і от воно у мене відбулося в цю суботу. Ну, а в кінці місяця це обов'язково робиться тому, що я завжди мию чайник від накипу, ну, щоб не забути, і обов'язково змінюю фільтр, ну, в цьому от кувшині для води. Бо взагалі у нас вода дуже паршива з крану, ну і її треба відфільтрувати. Ну і там от зразу заодно виставляю собі дату, ну, до наступного півгенерального прибирання. Ну, а там вже два рази на рік в мене генеральне прибирання, коли я вже шурую і в самих ящиках, ну, цього, кухонної меблі. Ну, взагалі-то, якщо чесно сказати, я от не просто люблю, коли чисто, я ще і на диво люблю прибирати. От собі включаю якийсь серіал кримінальний, якийсь там Реч Дог, ну і пішла з тряпкою. Так що зараз я піду позбираю свої всякі миючі засоби, ну і покажу, чим я наводжу той порядок. Ну і тим більше, що мені досить так скучно поки що. Ми всі далі сидимо з коронавірусом вдома, треба чимось зайнятися. Ну, влоги щось не знімаються між таблетками і кашлюючими. Так що покажу, як я прибирала. Так, ну почну із цієї шафи. Ну, взагалі-то в більшості все, що мені потрібно, є на кухні, але дещо і звідси хочу взяти. Ну, це в нас така господарська частина. Кладовку ми ж розвалили, ну а десь всяку таку домашню дурню треба було діти. Ну, ми її сюди і пристроїли. І що я вам, дами, скажу? От абсолютно не жалію, що позбулися кладовки. Ну, може, деколи трошечки жалію. А взагалі-то ні, тому що в нас нема ніяких закруток, ніяких запасів, нічого нема. Але зато у нас збільшилася кухня до дев'яти квадратів. Ну і нарешті я зрозуміла, що в кладовці ми зберігали тільки непотрібний хлам. От все, що справді потрібно, ну, прекрасно помістилося в цю шафу.
Ну і взагалі-то тут могло бути в рази більше місця, просто зараз от все забито стратегічними продуктами, ну, які ми ніколи не купували, ну, просто зараз отака от ситуація. Ну і вже заодно і покажу, що в мене тут робиться. Це таблетки для посудомийки, такі нормальні, із червоною капсулою. Запас. Таке треба мати. Цей контейнер я забираю на кухню, покажу, що там в ньому робиться. Тут знизу що? Ну, це теж таблетки для посудомийки, але тут для того, щоб її саму мити. Зараз така Галя балована, пробуй її не помий раз на місяць. Вона нам починає в вайбері писати і з нами скандалити. Тут ще запас ополіскувача. Ну, і без нього вона теж не буде працювати. Ні-ні-ні. Ну, це така дурня. Важке халера, ну десь кілограм важить, напевно, якщо не більше. Жахливі ті таблетки. То якийсь був період, що щезли такі з червоною капсулою. В магазині сказали, що ці нормальні. Ніхрена вони не нормальні. Вони там за декілька миттів так мені загадили посудомийку. Вона вся в якомусь такому нальоті була, навіть думала, що та пластмаса пошкрябана. Втім, ледве її нормальними таблетками привела в порядок. Знаю тепер то діти. Так, а тут що в мене? А, ну це такі залишки фарби для е, батареї і тим, чим у нас е, ну, стеля і відкоси фарбовані, там, деколи підфарбовую. Так, оцей контейнер я забираю. І цей контейнер я забираю, покажу. Тут в мене якісь рушнички, такі е, з матерії. Стоять і стоять. Ну, а це запас для миття посуду. Щось таке французьке ашанівське недавно купила, ще його не тестила. А тут від L'Arpvert. Мені дуже подобається ця продукція. Вона така більш до натуральної, гіпоалергенна. Ну і, і в Ашані продається, і в Сільпо. І в Сільпо досить часто навіть є знижки. Ну, а от е, оцей засіб навіть можна використовувати о, Б Б О С, ну, для дитячої посуди. І це від L'Arpvert, але то, ну, не знаю, ну, по типу містера Мускула, щоб е, там плитку на підлозі мити, щось таке. Так, і що ще у мене тут залишилося? А там знизу просто ще якийсь запас паперових рушничків. Так, забираю все, що треба. Ну і ще для повноти образу я дещо захоплю з ванни. Візьму оцю от магічну тряпочку, ще раз покажу, як вона працює, ну і що я про неї думаю.
Ну і вже заодно покажу дещо з нового. Недавно купила в Ашані, здається, німецькі. Це рушнички, але вони не паперові, а ткані. Ну, дуже легко відриваються по лінії і мають зручний розмір. Ну, а саме основне, вони прекрасно вбирають воду, ну, і не розлазяться, як паперові. Ну, і тому я вирішила їх пристроїти в ванні для підлоги, ну, коли там щось накапано, щоб підтерти. Ну і при тому їх можна декілька разів використовувати. Ну, вони не такі вже зовсім одноразові. Бо взагалі-то цю функцію у нас виконували отакі от тряпки, ну, але коли вони намокають і валяються під ногами, ну, якось виглядає мало естетично. Ну, я думаю, що з рушничками буде якось гарніше. Ну і ще хочу взяти дещо з хімії. Ну, я вже її всю показувала, в мене її не так то й багато, але оцей засіб я хочу пропіарити ще раз. Ну, бо думаю, що він того достойний. Ну, тому забираю його теж на кухню. Так, ну, я позносила на кухню всі контейнери, але почну не з них, а з миючих засобів, які в мене зберігаються під мийкою. Тут така їхня основна локація. Ну, взагалі-то, по моїх грандіозних планах, тут мали зберігатися овочі. Ну, кладовку ми ж розвалили, ну, а той нещасний кілограм картоплі і моркви треба було кудись діти. Ну, і я собі для цього наперед спланувала тут місце. І ми встановили від IKEA такі от висувні системи із відрами. Ну, взагалі-то ці відра для сортування сміття. Ну, але в IKEA нема нічого однозначного, і при надлишку фантазії те саме дуже успішно можна використовувати з іншими цілями. Але, на жаль, моя ідея потерпіла повне фіаско, тому що я не врахувала, що від посудомийки буде адська жара. Ну і ясно, що ніякі овочі цього не витримають. Тому у мене картопля тепер у такому відрі стоїть біля вікна, що мене несказанно підхарює. Ну, але зато тут під мийкою дуже гарно організувалося місце для всяких миючих засобів. Ну, а тепер, раз в мене огляд, то по закону жанра буду оглядати все підряд. Ну, тут в мене під мийкою завжди запас паперових рушничків і таких от серветок вологих для прибирання. Ну, збоку губка, мікрофібра із двома різними сторонами абразивності. І я нею мию плиту і раковину. Далі йде найменший контейнер із видвижної системи. Ну і тут я пристроїла капсулу для посудомийки. Такі нормальні.
Так, а у глибині ще один контейнер, ну, але він вже від Тапваре. У цей от набір входили три такі контейнери різного об'єму із системою вентиляції. Ну, але вони мені всі не помістилися. Ну, от якраз, в принципі, в них і мали зберігатися овочі. Ну, цей середній планувався для цибулі, ну, але зараз в ньому дарунки для білочки <laughs> від малюка. Бомбон з тим кульочком бігає в парк і підгодовує тих товстих рижих тваринок. Ну, а там ще мішочок з горішками є. Купила минулого року, але щось він нам не зайшов. Не знаю, нафіга ми то купували. Навіть не лущені. Ну, зато малюк зрадів, бо ми сказали, що то і зайчик передав. Мале дурне так раділо. Ну, завжди дуже любить, коли їй щось там зайчик передає. Так. Далі у мене тут висить така система від IKEA Organizer. Ну, тут повно всяких дрібничок. Якийсь запас губок, сміттєві пакети. Так, що тут таке? А, <laughs> да. Ну, це теж пакети для сміттєвого відра. Ну, вона, вони були в ньому як подарунок. Ну, бо, судячи із ціни мого відра, думаю, що ці пакети з великою такою претензією на біо і навіть, здається, йдуть із запахом. Ну, але я думаю, що в них ціна просто космос. Ну, ми їх так і не відкрили, навіть їх боюсь відкривати. Так, ще рукавички. Ну, але я таке одягаю тільки коли працюю вже дуже з агресивною хімією. А так, щоб сполоснути посуду, то я то ігнорю. Що там ще? А ще якісь губки в розсипну. Так, а, о, оце от дуже дієва губка. Я в Німеччині з дурі таких пару штучок купила. І от вони ідеальні, щоб відчухати кастрюлі, якщо вони там підгоріли трошечки. Губки такі абразивні і все дуже добре усувають. Рекомендую однозначно. Ну, ще якась така губка для чищення. То що? Оце ну, якісь такі губки в мене валяються, що я не використовувала. Ну і в глибині ще такі дротяні. Не знаю, на що вони мені. Ну, а зараз покажу, що в мене є із миючих засобів для кухні. Ну і заодно продемонструю, як виглядає та висувна система. Дуже зручно користуватися. Так, що в мене? Ну, знову запас губок, якісь польські, гламурні, із запахом лаванди. Ну, а оце мої любимі губки. Дуже добре піняться, не розлазяться, ну, але їх давно нема в продажі. І тому <laughs> я оці зберігаю просто як недоторкуваний запас.
Так, що далі? Угу. Ну, цей девайс я поки відкладу, потім про нього розкажу. Ну, а тут в мене сіль для посудомийки. Не було від Фініш, взяли якусь німецьку, але абсолютно нормальна сіль, крупна, добра, ну, до неї претензій немає. Так, далі в мене ополіскувач теж для посудомийки, бо вона, падлюка, без нього починає нервуватися, не хоче працювати. Так, ну, і оці дві баночки я поки що відкладу, а потім про них розкажу. Далі що? Що це? Сілі Дуо. Чому в нього два кольори розділені? Ага, <laughs> да, я згадала, як ним користуватися. Я навіть згадала, звідки він в мене взявся. Ну, це коли я безуспішно пробувала відмити керамограніт від плям води на балконі. Але, чесно кажучи, ніфіга не помогло. То сілі до сраки двері. Але, щоб усунути от наліт на раковині, в мене є куди дієвіший засіб. Ну, правда, плитку на балконі він теж не відчистив, зато наліт на нержавійці і кераміці забирає на раз-два. Оце от французький засіб, я його купувала в Ашані. І, якщо чесно, кращої дії антикалькер я не зустрічала. Ну, ціна цієї баночки просто смішна, десь в районі сорок гривень було. Ну, єдине плачевно, що він вже давно ще з в Ашані не завозять. Ну, надіюся, що він ще з'явиться. Так, далі. Далі моє любиме марсельське мило. Воно у мене дублюється і в ванні, і на кухні. Теж дуже дешева продукція, в районі п'ятдесят гривень, але працює на всю тисячу. І от оце марсельське мило в мене складає тріаду улюблених миючих засобів. Ну от вони. Я їх так виставила по використанню в залежності від ступеня забрудненості. От на кожен день в мене серветки Домол, я ними витираю все і мию плитку на підлозі. Марсельським милом відмиваю такі брудніші забруднення, ну стійкіші раз на тиждень. Ну, а раз на місяць, коли вже зовсім катастрофа, переходжу на грасаторе, такий універсальний засіб, який забирає всі забруднення. Ну, але ще крім миття всього на кухні, в мене марсельське мило просто незаміниме для, для миття мого капризного скла в дверях. Нам найбільше подобається дизайн міжкімнатних дверей, коли скло займає більше вісімдесят відсотків. Ну, так вони виглядають легші і гарніші. І скло у нас завжди отаке от біле, сатинове, яке не просвічується. Ну, але в цього скла є одна глобальна проблема. Якщо до нього доторкнутися, зразу залишаються відбитки пальців, ну такі от жирні сліди. Дами, <laughs> я вам передати не можу, як я з тим намучилася. Мила всім і на сто відсотків взагалі ніхрена не допомагало. Всякими розчинами для скла, тим з грасаторе, який, по ідеї, мав відмивати все, спиртом, ну, взагалі все мимо.
А на старих дверях я колись так терла ту пляму, що взагалі покриття здерла. Ну і так в мене було до тих пір, поки нарешті не попався мені лайфхак, як з тим безобразієм боротися. Так що, дами, якщо хтось все вже перепробував і не знає, що з тими плямами робити, мийте їх просто милом. От так що це от марсельське мило, це лайфхак номер один від жирних плям на сатиновому склі. От нанесли на скло, або так як я на ватний диск, протерли, ну, якщо потрібно, той диск залишили, потім змили водою, все, п'ять хвилин, ніякого сліду нема, не треба нічого там терти. Так, що там в мене далі? Далі якась французька дурня від Ашану для поверхні газових плит. Ну, я довго не могла нічого собі знайти для своєї варильної поверхні керамічної, ну, купувала все підряд. Одним словом, ніфіга воно не відмиває. Тому я оце використовую для миття нержавіючої раковини на кухні. Ну і далі, <clears throat> в принципі, з того самого репертуару від L'Artvert для газових плит. Теж взагалі нічого воно мені не допомогло на моїй поверхні керамічній. І ним же ж я і мию ту саму раковину на кухні. Ну і ще там залишилося якесь італійське чудо для духовки і грилю. Ну, але я його ще не тестила. Бо звідти духовку мені можна і не мити, в неї каталітична поверхня, і коли є забруднення на стінках, то просто <laughs> включаєш режим крематорій, і весь бруд згорає, ти його просто так змітаєш і в урну. Ну, а якщо там дно треба помити, чи ті противні, ну, то я більше оце грасатори використовую. Внесла його, ну то все так відмокло, легесенько змилося, проблем нема. Що там ще у мене? Ну, то лійка, щоб насипати в посудомийку а, сіль, якась дурня, щоб холодильник розморожувати. Ну і ще пакети. <laughs> Ну, я їх у відра під овочі застилаю. Вони такі хороші, міцні. Знаєте, такі <laughs> мечта окупанта. Ну, для своїх. Тому що ми їх не бросаємо, <laughs> ми їх просто не підбираємо. Ну, а оці миючі засоби, які я відставила, хочу показати окремо, і вони всі для варильної поверхні керамічної. Ну, взагалі-то я думала, що керамічна поверхня набагато легша в догляді, ніж варіант камфору, ну, такий, як в нас був. Одним словом, <laughs> хрін то правда. От так само воно пачкається, пригорає і зовсім не просто відмивається. Так що поверхня керамічна досить капризна. Ну, якщо посуда має негладку основу, то поцарапати скло взагалі без проблем. Ну, а якщо на гаряче попаде цукор і вплавиться, ну то взагалі до побачення. <laughs> Можна вважати, що у вас буде оригінальна варильна поверхня. Таке вже взагалі нічим не відшкребеш.
Ну і от взагалі, щоб просто помити керамічну поверхню, ну, то будь-що не підходить. Тому я перепробувала різні доступні мені засоби, терла в дурному розумі, а відмивалося відсотків на шістдесят-сімдесят. Ну, аж поки нарешті випадково мені не попався в Ватсоні оцей от засіб для кераміки. Ну, в принципі, він єдиний, який я бачила в продажі, ну, теж від Росман. Зараз покажу, який він. Такого голубого кольору із абразивними частинками. Але ними можна терти скло і воно не поцарапається. У мене навіть декілька таких незначних подряпин дуже добре зашліфувалося. Так що це от прекрасний засіб для керамічних варильних поверхонь. Нанести вологою губкою, то розтерти, дати, щоб відмокло, ну і все чудесно змивається. Ну, але якщо вже зовсім плита засрана <laughs> і її відмити неможливо, для цього існує такий от ніж. І це ще одне моє велике персональне відкриття. Я, в принципі, не знала, що таке існує, і випадково побачила його в магазині з технікою, коли купувала таблетки для посудомийки. Я спочатку взагалі не в'їхала, що це. Ну, просто стало цікаво. А це, виявляється, така от магічна дурня. Ну, треба трошечки намочити той бруд, ну, а потім отак от легесенько відшкрябати ножем. От легко і без зусиль. Дуже-дуже ефективно. Ну і оцей ніж не поцарапає поверхню, ну, а плита буде блистіти, <laughs> як в кота щось там. Так що, дами, будь ласка, якщо хтось цього не знав і мучився так, як я, от купіть собі отакий от ніж, ну і буде вам щастя. Так що можете не дякувати, я альтруїстка. Ну, а ще розкажу, як я доглядаю за мийкою. Гляньте, як блистить, а? <laughs> Аж сліпить. Ну і цього результату можна дуже легко добитися. У нас мийка німецька, і вона випускалася в трьох різних покриттях. Просто блискуча нержавійка, сатинова така, як рапата, і така, як в нас матова. І, в принципі, догляд за нею ніяких проблем не створює. Там єдиний виробник пише, що не можна чистити чимось дуже абразивним, щоб не було дрібних царапин. Ну, тому я тут на дно постелила такий коврик від IKEA, ну, так ніби гарніше і е, посуд не гримить. Ну, а взагалі, якогось особливого догляду за чищенням мийки мені і не потрібно. Ну, бо я майже в ній нічого там і не мию. Змішувач в мене супергерметичний, нічого не прокапує і е, нема вапнякового нальоту. Ну, а якщо десь раптом застоялася вода, той французький шмурдяк оці плями усуває просто на раз-два. Тому раковину мию, в принципі, чим ні попадя, навіть рідиною для посуди. Ну, або коли мию плиту, то тим же самим протираю мийку.
Ну, але, звичайно, у мене є і спеціальний засіб, е, правда, закінчився. І цей засіб теж від Домол, від Росману. От баночка дуже схоже виглядає на цю для керамічної поверхні. Ну, але рідина там не є така абразивна, дуже добре все очищує і нічого не царапає. Ну і, в принципі, цього абсолютно мені достатньо для того, щоб змивати бруд і жир. Ну, тут основне її ту мийку до суха витерти паперовими рушничками, щоб не залишалися сліди води. Ну, і тоді вона буде блищати як дурна. Ну, правда, якщо її не витерти, тоді залишаються такі от плями, ну і вже, звичайно, вона так красиво виглядати і блистіти не буде. Ну, але це ще не все. Маю я отакий чудодійний засіб, на ньому так і написано, для блиску нержавіючих поверхонь. Оце взагалі була <laughs> покупка века. То коли я шукала хоч щось, щоб мені відмило керамограніт на балконі, ну, випадково його побачила в Епіцентрі. Якесь німецьке чудо, дороге як холера. Я взагалі-то в нього слабо вірила, отак, купила в стані афекта. Але що я вам, дами, скажу? Оце просто магія. Я не знаю, як охарактеризувати цей засіб. Це силікон чи на основі якогось жиру, ну не знаю. Але потрібно тільки малесеньку капельку, щоб ваша нержавійка почала блищати як золото. Ну, зараз покажу. Берете це чудо, отак от трошки налити, зовсім-зовсім небагато. А потім я беру ватний диск, ну, так зручніше. Ну і починаю ту капельку розмазувати по всій поверхні. І оці плямки, які були, якась тусклість, матовість, от воно просто все забирається на раз-два. І от при тому цей ефект дуже недовго зберігається. Ну і от крім того, цієї маленької капельки мені вистачає не тільки для мийки, але ще щоб протерти рамку на варильній поверхні. Помила поверхню і так от витерла. І навіть вистачає, щоб тут от пройтися по витяжці. Ну от гляньте, а який результат? М? Ну да, єдине, що я говорила, засіб досить дорогого, ну але його, в принципі, вистачає на роки. Ну і, що ще немало важливо, я думаю, що цей засіб створить вам імідж просто нереально крутої хазяйки. От, приготували ви званий банкет, да? <laughs> Засрали всю кухню, ну, раковину помили, цією штукою витерли, вона блищить, приходять ваші подружки, да? <laughs> Ну, ви догадуєтеся, що вони про вас думають. Ну, і вам трошки навіть завидують. Ну, а це, дорогі дами, буде як бонус. Зараз я вам розкажу про універсальний засіб для прибирання. Секретна розробка. <laughs> Ну, але не моя, я тільки тестер.
Це ідея моєї знайомої Наталії. Ну, її канал так і називається «Будь зі мною, Наталія». Ну, Наталія знімає різнопланові відео від домашніх справ до подорожей і таких монологів спілкувань. Ну, всі її відео різного стилю, але дуже цікаві, гарно, якісно зняті. Ну, а взагалі свій канал вона позиціонує як клуб для спілкування. Ну, одним словом, там дуже комфортно. І от в одному із відео Наталія поділилася секретом універсального миючого засобу, який може, в принципі, замінити все, що у вас є. Ну, але я так докладно розказувати не буду, я плагіатом не займаюся. Я думаю, що краще, ніж автор, ніхто про це не розкаже, так що подивіться в неї, я не претендую на цю розробку. Ну, а якщо зовсім в двох словах, то для цього універсального засобу потрібна тільки одна таблетка для посудомийки, з неї зробити розчин, протестувати <laughs> і зрозуміти, що, в принципі, кращого засобу для чищення просто не може бути. І, в принципі, може замінити абсолютно все, що у вас є в домі. Ну, але я думаю, що краще це подивитися на каналі Наталії, тому що, ну, ніхто, як автор, так добре не презентує свою розробку.